причині я мешкам в єдногвяздковом хотелю. Ага. Ктори ма на букінгі оцени 6 з дівчинчу. І поляці там пішом в опініях своїх житен хотелі з 70-х років, там в шрёдку як при влазі родецькій. Забачимо, як виглядаю 70-ти лата відлук поляков лицо о том, мышлем россияне. А я, я из том Ольга Глаголева. Шалена, зварявана россиянка, которая веку пенди еще на вручила жить на гору ногами, вручила выгодным жить у каханам працы и пшепроводила еще до польски. И тумешкам подружу и учим еще языка и, очевидно, тестуя жить. Субскрибуй канал, дай лайк и рушамы! Ale z początku, drodzy moi, przeczytamy опіні. І як віче, оціна не єден. І з ним такі опіні з оценом єден, я так його в життю своєму не відчав. Ну, на, написано же брудно, в в пришніці навіть мидло. Окропний, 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 окропний хотель, який не афірує нічого за том цене. Плюс тільки локалізація. Вшістко інне, то як хотель забусть. Cena jest wysoka w stoisku do tego, co oferuje. Personel jest niemiły. W pokoju panował nieprzyjemny zapach. Wspólnie łazienki są okropne. Cieszyłem się, że mogłem wyjść stamtąd w ciągu dnia. Nie, nie rezerwuję tego. Było tak brudno. W pokoju była martwa mucha. Zamknięto. аннулювано ділані туалети в покою і не відач її на здієнчих. З тих самих спілних туалети і пришніця користа понад 15-20 покой. В туалеті смердить та, так окропно, що не можна відпочити, Праві з трачилом пшитомності. Плюс кви спадав, на, спадав, спадав навіть з суфіту. Німі в освободній пшищені на пенші, пшищні йонсих бувалцях – Хреб'йон, це алкоголю, ти вів на цілу ніч і свих... свишання пшищане, дуже брудно. І є ще трохи опіні. Потім мінімалістичний, старий, припоминає цей перел. На єдну ніч і тільки бюджетово. Плечень на щані виглядає як виланий йогурт, який не зостав по спонтанній пшищу, повстав плечень. Возенка бумага ремонтов. В помещении есть дуже прышницу, фалибо меч, пелен комфорт. Не мог на прышнице дамский и менский. Треба замкнуть дверь на замок, вен сможет еще И так только одна особа в данном моменте. Людовка холосует. Цена низкая, но можно доплатить 10 20 злотых и знали, что то лепшего. От скурни брудно, 60-летний не делаем радио. По, что там стоит. Ні, чоловіком телевізор, брак умивалки, щоб хоч би умити руки люб шклянки, глибокий перел, комплетно нав... не варте своєї ціни. Хотель є спадкобечом епохи совєтський, брудний, в покої є мноство зіпсутих речей, але що ви волали би цирати, уміщені під пшечерадвами, пречер... Жоден хотель не може собі на це дозволити. Зняття в формі буфету без смачі. Там рządжують потвори. <noise> Для особливих вражень. Одразом становчо побут в середку, який затримався в ПРЛ. Перший раз в Чечені. З болезнью пам'яткою, яка залишиться зі мною довше часу. Де дозвомуй, так виглядають ці opinie і що ж ідемо забачимо на власні очі, чи напправда тен готель виглядає, як готель Pearl і чи напправда там так окропно, як пишуть люди. Наш готель Hotel Viglonda так, то пенч Пінці Петшовий ба очевидно нема. Если реставрация, можно купить ждание, а ждание не влучены в цену номеру. И то есть нумеры мы наитаньший, который коштувал 50 зл. 100 с человека, туалет и душ то на кажда. Ідемо. To рецепція. І так вигляд у реставрації. Тут можна купитисні данні. Так, краще вдім до так. Та косала. Це на першому pięтрі. Ісходній і є слінда на третій пентр нам треба їхати, поїдемо віндом. Я не вім, може бути, може бути у вас так, чи дівчонки виглядали в моєму дитинстві, так, чи дівчонки лати не виглядали. А і забачте, тут можна фітнес сауна, і сауна коштує 150 злот за 2 години на 4 особи. І то наше пентра, третє ну то уж так не так люксусово, как там, такие джви ружные, есть такие вбудованы, а все вот такие зеленые. Итак, джви можно отложить с помощью того, такого пластикового ключа с картечки. Ну, в 70-х, очевидно, не было таких картечек. И так выглядит номер. Тут є, уж ми ту мішками, перепрошую, трохи тут є. Не тут трохи пожонтка. Так, балаган трохи такий. Але, побачте, що тут смішнего. Так виглядає гнястки. І воно ту є одно. Не, і не можна там ми стол, тен, як по-польську, отодвинули, щоб можна було до нього там. І ще є і то в шест, і, і, і то всістко. Людувка є, ну, юж цілком нежле. за 50 злоти з особи. Ну, як ми йшліте, стол, але, якщо ви хочете, наприклад, попрацювати, то нема там, гнястка нема, просто такий звиклий стол. І ту шафа, і які ту є, і то, в ші... і то вшистко, як в Юшему Вілом, нема туалети. Туалети нема, але можна вимити ренки. Ну і то можна, наприклад, там зомби вимити, там і щось таке зробити. А, і є ще одна гнязка, не зауважу вам я вчора. Є ще одна гнязка. І зараз йдемо, йдемо на каритаж, на каритаж, побачимо, що тут є. По Перше, по-перше, тут є кухенка. Кухенка можно сочи приготовить. Можно пралки. Или они каштуем пенч. А, то капсулы каштуем. А, и можно попрать. не вим. То есть может быть пенч так само. Чайник такие. <laughs> Забачьте, как он выглядел, да было страшно в нем робить хербаты. води, готу, готова чи води, але далиш ми ради. Таким чайнику, щоб знову зробити хербати. Ну і нема тут ніц. Якщо ви нема чи, наприклад, там якісь там пательні або загарніка. Вже прошу, я так мислю, що то не то, то когось, то не для всіх. І тут можна ніц немає в 80-х годах так не выглядал отель. Ну, и ту в шрёдку, чисто. Выглядит так, но ну, на правда не жили. Террас в России есть дуже отели, которые выглядят иначе. Мы не из-за... Выглядаем из-за бана. Туалет, а с туалета, чтобы ить Є туалета на цілий дуже-дуже коритаж туалета і пришниця. Чи туалети? І туалета виглядає так. Ну, як звук туалета. Ну, не люксус, але ну туалети як туалети. Збачьте. Та -да -да -да. То для всіх. Для кобіт і для меншчизн. І от ви в'єчі, я покажу ту пенч таких м'яст, пенч пришніцев. І якщо, наприклад, ти береш пришніць, треба розібрати ще, так? Треба з'йонч вшістко і, наприклад, ту повіщить. Але якщо тут є меншизна, як ти будеш розібрати? Ти не можеш там щередку розібрати, бо там буде мокро, буде твоє вбрання, буде мокре. Як їх тут, ну, і де їх положити? Неясно. А Тетяна була на другому пентрі, і там те кабінки, як повідати, те пришниці, вони не такі, от як жениць не видать. А ў ні як окно як шко І як, як ту бра прышні Неясны, нуцо Е Прышніница ест, jest, туалета jest, jest І можна ту замкну, Але нап przyклад ты ідзеш є сам так. А ежлі хтось яшчэ за ну, цеённі прышніцу. И раз у Татьяны была такая ситуация же, она пошла брать прышниц, тут ту был замкнута, один человек ту, ту компуще, она чекала, когда он закончит тен свой прыжниц. Я вам напишите, как подобалось вам тен хотель. Если треба на две, на две ночи пшеноцовать Таню, запрошаем. Могу полицать. И мой дрод, запрошу напишите в комментариях, ви б нам дали uh, в 70-80 латах хотели в такий способ, Ну, так как ту. Але они были ну, трохи інні. Ну, может быть я не, я не в пользу в 80-х латах, это так не І И так выглядит картошка. Найважнее же ту, ту чисто. Нема шмечі, нема бруда. Мої друзі, так виглядає єдногвістковий готель в Чечині. Перший єдногвістковий готель в моїм житті. І напишіть, прошу, чи зризикували б ще на внаєнче такого готелю по таких опініях і оцінах. І поділіться ще, прошу, може ви так само кедись нацювали в таких подобних hotelach. Dziękuję bardzo za obejrzenie tego filmiku, dziękuję bardzo za subskrypcję na kanał i do widzenia w następnym filmiku. Na razie!